Для підтвердження відповідності вимогам державних та міжнародних стандартів продукція A S G проходить багато етапів жорстких випробувань. В минулому відео ми розповіли про три з них, тож продовжуємо.
Перевіряється зміна зовнішнього вигляду. Після прогрівання при ста п'ятдесяти градусів Цельсію протягом не менше тридцяти хвилин. Це для труб каналізації. Визначається герметичність розтрубного з'єднання. З'єднання каналізаційних труб при постійному тиску нуль цілих п'ять десятих бар та визначення герметичності при постійному вакуумі нуль цілих три десятих бари. Вимірювання довжини труб при нагріванні. Для труб водопостачання, опалення та каналізації. Визначення механічних властивостей. Визначення зміни внутрішнього діаметру. Діаметра розтруба після прогрівання шістдесят хвилин за температури вісімдесят градусів Цельсію для труб каналізації. Процеси тестування у деталях ви можете побачити у наступних відео.
Підписуйтесь!